Рубрика «Найкращі жарти». Насправді в мультфільмі «Том і Джеррі» було два коти. Але потім, за бажанням Миколи Гоголя, другий том був спалений. Путін помирає і попадає до пекла. Через деякий час йому дають шанс спуститись на день. Ось він іде в Москву, заходить в бар, замовляє напій і питає бармена: «Крим наш? Так. А Донбас? Теж наш. Київ? Давно». Задоволений випиває і питає: «Спасибі, скільки з мене?» «П'ять гривень, будь ласка». США вилетіли з чемпіонату світу на тринадцятий день. Це їхній найшвидший вихід із Близького Сходу. Австрієць і словак заходять у пекарню. Австрієць краде три тістечка і кладе собі їх у кишеню. Він повертається до словака і каже: «Гарно, брате. Господар мене навіть не бачив». Невражений, він відповідає: «Ти типовий нечесний австрієць, я покажу тобі чесний шлях і все одно отримаю той самий результат». Словак кличе власника магазину і каже: «Брате, я хочу показати тобі магічний трюк». Заінтригований власник підходить. Словак просить у нього випічку, яку йому дає господар, і словак її їсть. Він просить ще одну і теж з'їдає її. Третю просить і знову. Власник каже: «Давай, друже, де фокус?» Словак показує на австрійця і каже: «Перевір його кишені». Яка найкраща частина хвороби Альцгеймера? Ви можете переглядати яблуневий цвіт безліч раз, і вам завжди буде весело. Молода дівчина розмовляє зі своєю матір'ю. Замість того, щоб купувати мені одяг на Різдво, ви можете надіслати його всім дівчатам, які їх не мають. Цікаво, які ж то дівчата без одягу? Ну ті. Які? Ну ті ж, ті, що на татовому комп'ютері. Статистика показує, що один з п'яти чоловіків у групі друзів є геєм. Сподіваюся, це Кевін, він милий. Майк придбав собі Харлі Девідсон. Перед тим, як він поїхав, дилер каже, що коли піде дощ, він повинен нанести вазелін на всі хромовані деталі, щоб зберегти зовнішній вигляд. Майк відвозить свою дівчину на Харлі до батьків на вечерю. Коли вони приходять, його дівчина каже, що вони не розмовляють за столом під час обіду. Той, хто перший щось скаже, має помити посуд. Під час вечері Майк вирішує перевірити це і хапає свою дівчину за груди. Тиша. Потім він стає, нахиляє її через стіл і починає її на очах у батьків. Все ще нічого. Потім він робить те саме з її мамою, муштруючи її, ніби від цього залежить його життя, і це все перед родиною все ще у повній тиші. Після того, як він закінчив, він чує грім і розуміє, що наближається шторм, згадує, що наказав йому зробити дилер, і дістає свою баночку з вазеліном. Тато негайно встає і каже: «До біса, помий я уже цей посуд».
Чому сіамські близнюки переїхали до Англії? Щоб інший міг керувати. Старий на смертному одрі скликає всю родину та священика. Він каже своєму першому синові: «Я хочу заповісти тобі усе на півночі міста, у мене там шістнадцять будинків». Він каже другому своєму синові: «Я хочу заповісти тобі всю мою комерційну власність, вісім підприємств». Третьому синові він каже: «Я хочу, щоб у тебе були будинки в південному районі, їх всього там чотири, але це дорогі пентхауси». Старий помирає, а священник каже: «Це неймовірно, він, мабуть, був неймовірно багатим». Вдова сміється і каже: «Він був мийником вікон». З в'язниці своєму брату-близнюку подзвонив чоловік. «Гей, пам'ятаєш, коли ми були дітьми і писали контрольні одне одному?» Загублений пес блукає джунглями. Здалеку бачить його лев і грізно кричить до нього. Потім лев почав наближатися до собаки в погрозливій манері. Собака запанікував, але, намагаючись втекти, побачив поруч кістку. Він припав до неї і загавкав. М'ясо лева таке смачне. Лев раптом зупинився і подумав: ого, він сильніший, ніж виглядає, я краще піду, поки можу. З дерева за цим спостерігала мавпа. Мавпа думала, мабуть, що якщо розповість левові, то отримає щось натомість. Тоді мавпа сказала левові правду, а лев розлютився і сказав: «Лізь на мою спину, і я візьму тебе з собою». І почав бігати за собакою. Побачивши це, пес зрозумів, що сталося, і почав ще більше панікувати. Потім у нього виникла інша ідея, і він закричав: «Де в біса та мавпа? Я сказав їй принести ще одного лева годину тому». Навіщо в ладах обігрів заднього скла? Щоб ваші руки були теплими під час штовхання. Що робив сніговик на грядці? Колупався в носі. Істина. У школі однокласник розповідає хлопцеві, що більшість дорослих приховують принаймні одну темну таємницю і що завдяки цьому їх дуже легко шантажувати словами «Я знаю всю правду, навіть якщо ти нічого не знаєш». Хлопець вирішив спробувати. Коли його зустрічає мати біля вхідних дверей, він каже: «Я знаю всю правду». Його мати швидко простягає йому двадцять доларів і каже: «Тільки не кажи батькові». Дуже задоволений хлопець чекає, поки батько повертається з роботи і вітає його словами: «Я знаю всю правду». Батько негайно простягає йому сорок доларів і каже: «Будь ласка, не кажи ні слова матері». Дуже задоволений хлопчик наступного дня йде до школи, коли бачить листоношу біля виходу з двору. Хлопець вітає його словами: «Я знаю всю правду». Листоноша кидає лист, розкриває руки і каже: «Тоді підійди і міцно обійми свого батька». Навіщо французьким танкам дзеркала заднього виду? Щоб водії могли бачити поле бою.
Дякуємо за перегляд та за вашу активність. Підтримуйте Зе Ес У, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте в дзвоник, дивіться інші наші відео та удачі!